Талановита стендап-комікеса Алла Волкова поставила свою стендап-кар'єру на паузу, ссилаючись на ментальне здоров'я та емоційний стан. Іноді її критикують за жарти і те, що в неї стендап для бидла. Але насправді це не так. Певний примітивізм – це форма, яка допомагає стібатися зрозумілими термінами з недоліків нашого суспільства. Але, як би там не було, пропоную вам заглянути на коротку біографію та гучні скандали Алли Волкової. Народилась і виросла в Червонограді Львівської області. З дитинства була творчою людиною, постійно прислухалась до настанов інших, але навчалась йти до своєї мети. Коли мама віддала на танці, в дівчини довго нічого не виходило і не подобалось. Тільки на восьмому році занять її почали ставити у приклад іншим, і більшість, звичайно, відразу сказали, що їй пощастило, так і зі стендапом. Більшість думає, що це просто вийти і розказати пару жартів. Насправді це велика робота, адже жарти треба писати, а концерти організовувати. Дівчина довго шукала свій образ і створювала його. Вважає, що образ сприяє більшій стабільності та цікавій кар'єрі. На думку Алли, людям потрібен персонаж, яким вони могли себе асоціювати або критикувати його. Будувала стратегію своєї кар'єри, щоб чітко розуміти, чого хоче і куди треба рухатись. І саме такий бізнес-підхід і дозволяє добиватись своєї мети.
Ходити дома голенька, обожаю. У мене ще штор немає. І це не виглядає прекрасно. Це виглядає так. Я гола, їм шаурму ікс ель, у мене тако ляпає чесночний соус, і я така... Отак. Це все виглядає. Я впевнена, в мене десь напроти живуть шість друзів, які такі: дивись, бридкий голий тіп знову миє підлогу.
Як особистість Волкову Аллу сформували життєві драми, проблеми та негаразди. Потрапила в аб'юзивні стосунки вісімнадцять років. Через неосвіченість та закоханість слухала все, що їй казав чоловік. Через нього працювала у бізнесі та продажах, бо це серйозна робота. А ось творчістю на життя не заробиш. Творчість постійно намагалась вирватися на свободу, а Алла її придушувала, і це призвело до розуміння, що вона не хоче жити таким життям. Її чоловік будував сімейну ідеологію, що зараз треба вкалувати, а жити потім, відмовляти собі в радощах та відпустках. Велика проблема сучасних людей, які підтримуються цієї думки, бо життя немає. І це називається синдромом відкладеного життя. Та чоловік Алли захворів на рак і стало відомо, що йому залишився жити тиждень. Він не пив, не курив, займався спортом та багато працював. Та не зітхаємо, він був росіянином і зізнався Аллі, що їй зраджував.
Він помер, а мені легше стало. Я ще хтось мені сказав таку фразу, що типу, перший тиждень типу, легко, тому що всі з тобою, а далі буде важко. А я розумію, що у мене, блядь, я вільна. От що я відчула, коли його не стало. Я вільна, і я в цьому всьому пориві, що е, нарешті я можу виспатися. Оце все. І я тиждень проживаю піздець Просто як, як остання мразюка я проживала той тиждень, коли його не стало.
Що ти робила?
Ну, я пішла просто бухать по клубам, ось це все. А ще ти на ось цих емоціях, ти просто знайомишся, типу, і кажеш, блядь, вчора мужа похоронила, от така, типу, ля-ля-ля, і ось це все.
Цей досвід перевернув світогляд комікеси. Вона вирішила насолоджуватись життям та не боятися, хто про неї що подумає чи скаже. Був період самознищення у вигляді алкоголю і розпусти.
Алкоголь. Э, Проблемы есть с алкоголем?
Конечно. І, можливо, літом я би даже лягла в рехаб, тому що це реально вже проблема. Тому що...
Забери ну, блядь, э,
Ні, не ну, тому що...
А, а, а наскільки ти вважаєш, що це проблема?
От є у вас цей момент, коли ви відчуваєте, що ви дуже оп'яні, що це вже оно, ось це воно. У мене такий момент наступає, коли я починаю уявляти, що я супергеройка, у мене є одна із суперможливостей, і я можу, як Ванда, уїбать, ось так от улетіть, їбать купол. Ось таке у мене в голові відбувається. І я розумію, так, все, води мені,
І що
Все, да?
води. Да. Оце, типу, це десь е, три віскі коли.
Свій перший виступ зробила сольником, продавала квитки на концерті в Тіндері. Люди таки прийшли, і програма була наповнена жартами саме про Тіндер. Навички бізнесу таки знадобилися. Блискуче попадання в цільову аудиторію. Щоб набирати популярності на виході з клубу, просила людей підписатись на Інстаграм. Виступала по десять-чотирнадцять разів на тиждень. Алла Волкова – комікеса, яка любить сцену і любить смішити людей. І, до речі, такого явища, як стендап в Україні, не було. Тому треба ходити на концерти і підтримувати наших коміків та покращувати собі настрій. Але знаєте, стендапи – це такий жанр, де є імпровізація і немає рамок. Але з розвитком толерантності наше суспільство постійно влаштовує скандали та кенселінг через жарти. Алла Волкова, стендап якої буває суперечливим, вважає вибачення за жарти нездоровим культом. У кожного бувають невдалі жарти. Коміка не треба ставити в рамки, адже якщо комік буде постійно думати, коли пише сценарій, яку категорію людей може образити кожне слово, це буде цензура і не буде творчості. Жарти будуються таким чином, що це не виказує персональну думку автора. Це певний образ людини або стереотип суспільства. Якщо ставити рамки в комедії, буде суцільна деградація та ліга сміху. Іноді публіка обурюється з імпровізації, та здебільшого на концертах все добре. Та все починається, коли запис потрапляє в інтернет і на нього реагує взагалі не та цільова аудиторія, ці люди на стендап і не прийшли б. Алла вбачає проблеми в нашій ментальності щодо влаштовування срачів та об'єднанні проти когось. Критикує своїх колег за те, що вони ведуться і змушують інших коміків вибачатись. Люди повинні об'єднуватись не проти когось, а за когось. Комік не має вибачатись за жарти, котрий не приносить нікому шкоди, вважає Алла Волкова. Коли судді і депутати не несуть ніякого покарання за збиття людей, не смійте вимагати від коміків, щоб вони вибачались. Стендап в Україні треба розвивати, а не гасити. Дотримуючись своїх принципів, Алла під час одного з виступів пожартувала над ясновидицею Оленою Куриловою. Однак екстрасенсі цей жарт не сподобався, Алла не вибачилась І все дійшло до суду.
Український стендап зараз на піку популярності. І от знаєте що? От чим більше розвивається український стендап, тим більше розвиваються срачі. Недавно, якщо ви не в курсі, Антон Тимошенко посрався з блогеркою Юлією Вербой, було таке. Фелікс Редька посрався з Іриною Фаріон. Угу. А ваша покорна слуга Алла Волкова ось недавно посралась з переможницею битви екстрасенсів Альоною Куріловою. Прикиньте. І я впевнена, вона це не передбачила. Подстілка сатани мені написала. Причому пише, это не юмор, з тобою все плохо. Я така, прикольно, мені це пише людина, яка в телеку кричала, я хапанула! Сильно хапанула! Ви, про, ви, вду, ви вдумайтесь, вдумайтесь, до мене дойобуються люди з Ес Те Бе. Це розсадник крінжа навчився бити там по клавіатурі чи що? Я... Завтра що, мені батя Сок'ябле напише?
Прихильники Алли Волкової почали створювати жартівливі меми про цю ситуацію та поширювати їх в соціальних мережах, але після цього на них посипались погрози. Наприклад, одному з підписників почали надсилати підроблені фото еротичного характеру з погрозами. Ну а на саму сторінку Алли здійснили атаку ботів і намагались заблокувати. Що ж, напевно, всі ці скандали, знаменитість, тягар відповідальності нанесли важкий емоційний стан Аллі, і вона зараз ставить свою кар'єру на паузу. Я надію, що Алла відновить свою творчість, а якщо ні, то знайде справу своєї душі. Друзі, а що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.